Всім привіт! Що, сьогодні у нас розпаковочка, таке коротке відео. Це посилка прийшла від підписника. Це відео знімаю я як приклад і як подяку Олександру, який не перший раз мені присилає. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент, допомагайте нашим Збройним силам. А ми погнали до більш детальної розпаковки. Сьогодні я забрав з пошти. Олександр, підписник, не перший раз мені він присилає ці ліхтарики. Я разом зі своїми відправляю нашим Збройним силам, нашим захисникам, які захищають нашу землю від тої нечисті. У відео я хочу подякувати Олександру і пацани дякують йому також за допомогу. Особливо такі ліхтарики, як я роблю, от і Олександр, я думаю, багато хто робить. Медикам дуже сподобались оці ліхтарики, реально дуже сподобались, кажуть, дуже компактні і класні ліхтарики. Трошки історії. У мене є телеграм-канал і в мене є група. І в цій групі там люди діляться своїми саморобками і так далі. Там цікаво. І Олександр також там викидував свої фотки своїх ліхтариків, як він робить, подробну інструкцію. Переходьте, там багато цікавих людей. Немає різниці, чи ви там новачок, чи ви взагалі не розумієте, щось люди вам та й допоможуть. Для чого і створювалася ця група? Я деколи заходжу, там вже в групі більше 100 людей, а на каналі там до 500 вже доходить. Так що підписуйтесь, спілкуйтесь, допомагайте один одному. Там пацани віддають одноразки, якісь комплектуючі, кому що не потрібно, хто щось робить, хто хоче щось навчитись і так далі. Написав мені в особисті повідомлення Олександр, каже, в мене є там одноразки і ліхтарики, я зробив свої ті, що я кидав в Телеграм. Та без питань присилайте нашим Збройним силам, все пригодиться. Це було ще скоріше, в мене якраз була тоді посилки, не поприходили світлодіодами. Пацани приїхали трошки на ротацію на тиждень чи на два. У мене ліхтариків не було. Він якраз мені прислав першу був партію, і я роздав, пацани довольні, і там навіть фотки поскидували. Так що ось так. Людина просто бере і робить, і відправляє. Незалежно, чи то мені відправити, чи ви напряму солдату віддасте. То кажуть, писати всі можуть, а стати зробити, зайнятися ділом, попробувати, попрактикувати, як воно працює і так далі. Таких мало. Як все показує в житті, теорія – це одне, коли приходиш до практики, зовсім друге виходить. Якщо ви щось задумали зробити, робіть, а не читайте книжки. Книжки також треба читати, я не спорю. Теорія дуже важливе підґрунтя дає для того, щоб щось створити. Але, як то кажуть, коли ти береш то в руки, помацаєш, попробуєш, провіриш, це одне. А коли ти собі в голові задумав, посчитав, що воно не вийде, так воно і тоді ніколи в житті не вийде. Так, що, розпакуємо цю посилочку. Дивіться, ліхтариків тут дуже багато. Це добре. Чим більше ліхтариків, тим краще. Ще прислав він мені, давайте я тако висиплю. От. Зараз ми висипемо на стіл. Ось. Дивіться. От людина скільки прислала ліхтариків і таких одноразок, що я з них беру плати і з них роблю. Не тільки він один мені присилає. Ще така маленька історія. Написав мені такий один теж Віктор, каже: Вова, у мене є одноразки багато, і я тобі відправлю. Зроби мені, будь ласка, там 3 пару ліхтариків.
А решта все зроби для ЗСУ. І це теж допомога, якби не було, я йому зробив 3 ліхтарика, відправив. Він мені відправив одноразки, це акумулятори і плати і так далі. І все воно зробилося і поїхало нашим захисникам. Відкрию цей ліхтарик і покажу, як він це все зробив. Дуже гарно, класно зробив. Ще він прислав мені такий припій, каже: Вова, попробуй, затести його, бо тому що він мені щось дуже не сподобався, десь в Китаї його замовляв, ось такий. Бачите, людина тут заморочилась і чіпила отакі шнурочки, щоб було удобно на руку чіпати і з собою носити. Його можеш, наприклад, в окопі чи де на петлю зробити. Ось взяти так, от, перепхати його, наприклад, є якісь, зараз вам покажу. От взяти ось так, перепхати і на петлю десь його завішити, і він буде світити. Так що шнурочки теж бомба. Давайте я вам один розкрию, покажу, як людина це все робить. Дивіться, Олександр робить на ТП-4056. Оці штуки він випилює, але перед тим він зробив кондуктор і виплавлює. Я вже також так роблю. Люди мені писали, не знаю, чи він писав, чи хто мені писав. Я з Type-C зробив собі такий кондуктор. Я його газовим пальником нагріваю, приплавляю, роблю контур, а потім гравером випилюю. Тут в нього є, бачите, він висверлює тут дирочку, дає термоклей і робить індикацію. Зараз я вам включу зарядку, дивіться. Отут у нас світиться індикація, бачите? Що індикація ТПшки виходить десь тут, і коли не висверлиш отвора ніякого, не буде видно. І ця кришка, бачите, вона така наглухо, вона темна. Там ті, що я роблю кришки, вони напівпрозорі, і індикація тут біля роз'єма. Якщо від рідного брати, від от, зарядку рідну від Ельфбара. В телеграмі він викидав, як він це детально робить, поміщає сюди все компактно, і акумулятор влазиться, і кнопка влазиться, і ТПшка влазиться. Давайте я вам відкрию, зараз побачите. Дивіться сюди, зараз ми акуратненько відкриємо. Отут, дивіться, стоїть на платі 4057, бачите, вона темна. Але є там ще з ТПшкою, зараз я вам покажу. Ось, бачите, це ТП-4056. Він тут врізує, воно акуратненько, чітенько входить. Можливо, і підпилює де-не-де, але бачите, в кришечку врізується. І тут в нас ТПшечка в нас стоїть, як ви бачите. Все вміщається, і кнопка поміщається, і лінза поміщається, так що все супер. Ще раз повторюсь, в першу чергу я знімаю подяку Олександру. І як приклад, щоб ви маєте свобідний час, так як я маю свобідний час, я стаю, наробляю ліхтарики, щось придумую нове, помагаю нашим Збройним силам. Все, звичайно, на відео я вам не показую, що я роблю і так далі. Але, як то кажуть, частинку цього, як зробити, що зробити, з чого зробити, в відео я вам це покажу. А все залежить від вашого бажання, час і так далі. Так що всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підтримуйте український контент, підписуйтесь обов'язково на канал. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.